Я, Глибченко Богдана, навчаюся у Блажківському ліцеї, познайомлю вас із твором «Собор Паризької Богоматері», автором Віктора Гюго. Великий зал. Якби ми, живучи в тисяча вісімсот тридцятому році, змогли приєднатися до тих парижан п'ятнадцятого століття і разом з ними, дістаючи з усіх боків стусани, ледве втримуючись на ногах, увійти до величезного залу Палацу правосуддя, такого тісного, шостого січня тисяча чотириста вісімдесят другого року, то побачили б видовище вельми цікаве і принадне. Ми опинилися б серед речей, настільки стародавніх, що вони видавалися б нам зовсім новими. Якщо читач не заперечує, ми спробуємо хоча б уявити собі враження, яке справило б і на нас, і на нього той великий зал. Коли б ми переступили його поріг і опинилися серед натовпу людей у хламидах, у панчохах, камзолах, а насамперед нас оглушив би гамір і засліпило яскраве світло. Над головами подвійне стрільчасте склепетіння, прикрашене дерев'яними скульптурами і золотими геральдичними ліліями на блакитному тлі. Під ногами мармурова підлога з білих та чорних плиток. За кілька кроків від нас величезна колона, далі друга, третя. Разом уздовж залу сім колон підтримують двійчасте склепетіння. Навколо чотирьох перших колон ядки крамарів, де виблискують скляні вироби та міщура. Навколо трьох останніх дубові лави, до блиску натерті штанями позивачів і мантіями судейських. Круг залу вздовж високих стін, між дверима, між вікнами, поміж колонами нескінченна шеренга статуй усіх королів Франції. Посеред залу, навпроти головних дверей, для фламандських послів та інших поважних осіб, запрошення на вистави містерій, зробили біля стіни, вкритої позолоченою парчею поміст, від якого був окремий вихід, для цього пристосували вікно в коридорі, поряд із золотим покоєм. Зазвичай містерія мала відбуватися на мармуровій плиті, яку приготували для цього ще зранку. На її розкішній поверхні, подряпані каблуками судової братії, спорудили досить високу дерев'яну клітку. Горішня частина клітки відкрита для очей усіх присутніх, мала правити за кін, а закрита килимами внутрішня – за лаштунки для лицедеїв. Драбина, просто приставлена іззовні, з'єднувала сцену і лаштунки. По крутих шаблях тої драбини мали заходити і виходити актори. Жоден, навіть найнесподіваніший персонаж, жодна перипетія, жоден сценічний ефект, ніщо не могло обминути цієї драбини, невинне і гідне пошани дитинства мистецтва і техніки. Чотири судові пристави палацу, що повинні були наглядати за всіма народними розвагами, як у свята, так і в дні страт, Стояли по одному біля кожного рогу мармурової плити. Присяжний бібліотекар університету метр Андре Мюнер нахилився до вуха королівського хутряника, метра і Жиля Рогатого. Кажу вам, добродію, це кінець світу. Ніколи серед школярів не було такої розбещеності, а всьому виню прокляті вигади нашого століття, які все псують, гармати, кулеврини, бомбарди, а головне друкарство. Ця нова німецька чума, немає вже ні манускриптів, ні книжок. Друкарство нищить книжкову торгівлю. Настає кінець світу. Я це добре бачу з того, як процвітає торгівля оксамитом, сказав хутряник. У цю мить пробило дванадцяту. А, в один голос заволала вся юрба. Школярі принишкли, а потім зчинилася страшна метушня. Зачовгали ноги, заколихалися голови. Люди кашляли і сякались. Кожен улаштовувався, примощувався, приставав до котроїсь із груп. А тоді стало зовсім тихо. Всі витягнули шиї, застигли, пороззявляли роти, дивилися на мармурову плиту. Там нічого не з'явилось. Чотири судові пристави, як і досі нерухомо стояли на своїх місцях, немов чотири розмальовані статуї. Усі погляди звернули до помосту, призначеного для фламандських послів. Двері все ще були зачинені, поміст порожній. Натовп із самого ранку чекав на три речі – полудень, послів із Фландрії і міністерію. Вчасно прибув тільки полудень.